Комісія душпастирства охорони здоров'я спільно з медичними капеланами Мукачівської греко-католицької єпархії організовує прощу медичних працівників Закарпаття вже цієї суботи, двадцять шостого липня, у селі Білки. Проща – спосіб підтримати медичних працівників, каже отець Андрій.
Хотів би від імені Комісії душпастирства охорони здоров'я Мукачівської греко-католицької єпархії запросити всіх працівників у медичній сфері до прощі, яка відбудеться у селі Білки двадцять шостого липня. Ця проща організовується в нашій єпархії з благословенням преосвященного владики Теодора Мацапули. На цій прощі ми будемо мати мету показати велич, красу служіння медичного працівника, що він так само потребує тої підтримки і щоб надавати ту підтримку іншим.
Програма розпочнеться об одинадцятій нуль нуль.
Об одинадцятій годині будемо починати реєстрацію учасників. одинадцята двадцять будемо мати лекцію «Духовне слово отця Романа Попа». І о дванадцятій годині будемо мати архірейську божественну літургію, яку очолить преосвящений владика Ніл.
У програмі також час і для тиші, і для спілкування.
Так само ми будемо на цьому заході мати спілкування між собою. І у супроводі наших медичних капеланів, священників, кожна лікарня буде мати свого представника, і той, хто працює у лікарні, він так само буде мати то слово, щоб поділитися досвідом служіння і, можливо, засвідчити певні якісь такі важливі елементи, які у нього відбулися під час того служіння.
Місце прощі, село Білки, обране не випадково. Тут минули останні дні служіння майбутнього блаженного отця Петра Павла Ороса.
Обрали це особливе місце, село Білки, щоб підкреслити теж важливість для нас події, яка відбудеться згодом, а саме беатифікація блаженного священномученика Петра Павла Ороса. Тому що він так само під час свого служіння душпастерського він віддав своє життя заради, заради всіх нас. Під час служіння його було вбито, так, під час того, як він йшов служити людям. І тому це дуже так пов'язано служіння як священника, так і лікаря, тому що і одні, і інші надають ту допомогу людині, незалежно від того, чи людина віруюча, чи не віруюча.
Прощу саме медичних працівників організовують уперше, тож ця подія стане ще й історичною.
Тому не втратьте можливості бути разом з нами, щоб почути то слово підтримки, духовне слово, яке надасть сили, наснаги для того, щоб служити ближнім.